Весняні води зашуміли стрімкими потоками. Переповнені ріки вийшли з берегів. Третій вирішальний натиск стихії стався на головній водній артерії Донбасу – Сіверському Дінці. Найбільш загрозливе становище склалося на півночі Луганської області. Тут зіткнулися своя і північна вода. Не попередивши українську сторону, скинули зайву воду російські сусіди. І хоча була чітка офіційна домовленість про взаємне інформування для забезпечення безаварійного проходження повені, тут, в Кремінському районі, визначений порядок дав збій. Водоскид був катастрофічним. За лічені години вода піднялася до 6 метрів понад критичний рівень. Тільки в Кремінній було підтоплено 220 будинків, розташованих вздовж берега річки Красна. Всього ж по Україні весняними повіневими водами було підтоплено біля 10,5 тисяч будинків.
В районе улицы Заполтянской уровень воды повышается.
По всій Україні було відселено 6,5 тисяч чоловік.
Границы зоны затопления достигли жилых домов по улице Спортивной.
Отакі масштаби біди. Понад 2000 чоловік особового складу військ та формувань цивільної оборони взяли участь по всій Україні в рятівних та ліквідаційних роботах.
Я Гроза 2. Как поняли, прием?
Пік танення снігів заявив про себе безмежною розлив весною. І от уже земля не приймає води, не вбирають її схили пагорбів, яру. Природа ніби віддає борги за попередні безсніжні зими. Цей документ, здається, замовила сама історія. Дніпрельстан, рік 1930. Катастрофічно щедрим був на повінь той рік. Щоб врятуватися від шаленого натиску течії, відкрито всі шляхи оскаженілій воді. Ця гребля на річці Казенний Торець в Краматорську, ровесниця Дніпрельстану. Придумав і побудував її талановитий інженер Гебель. З того часу краматорці горя не знають. Чудо гребля в лічені секунди реагує на підйом рівня води. Шкода лише, що вона одна. Велика вода, велика біда. Але і мала вода може завдати людині чималих неприємностей.
На околиці Харкова тала вода позаливала вулиці, двори, погріби. Зіпсувала харчові припаси, які недбалі господарі завбачливо не підняли нагору. В усіх випадках служби міськкомунгоспу оперативно приходили на допомогу потерпілим. Цієї весни погода в Україні була надто мінливою, тож екстремальні ситуації виникали раптово, несподівано і вимагали вжиття адекватних заходів. Найголовніший заслін потопній воді – це людська воля, енергія, завбачливість. Василь Васильович Дурдинець побував в усіх, так би мовити, гарячих точках як на заході, так і на сході країни. На Харківщині він ознайомився з ходом протипаводкових робіт, проконтролював стан справ, допоміг у вирішенні нагальних проблем. В тих районах, де особливо складно і дорого здійснювати запобіжні заходи, було передбачено надійну екстрену допомогу. Івано-Франківщина щороку потрапляє під повіневий удар. І нині залпове танення снігу, сходження з гір шалених водоспадів завдало багато шкоди прикарпатцям. І тільки закоханим море по коліна. Практика показала, стихією можна управляти в тому розумінні, щоб максимально знизити матеріальні втрати, а головне – не допустити людських жертв. Цього року під негативний вплив весняної повені потрапила територія 20 областей України. В зоні затоплення опинилося 15 тисяч чоловік.
Про це йшла мова на заключному засіданні урядової комісії з надзвичайних ситуацій та техногенно-екологічної безпеки.
Хотів би відзначити, що наша спільна цілеспрямована діяльність принесла свої позитивні результати. Була досягнута основна мета, а саме удалось уникнути, незважаючи на вкрай несприятливі гідрометеорологічні передумови, значних збитків, а головне, як ми ставили перед собою, запобігти людським жертвам при проходженні повені. Нам необхідно розумно використати здобутий досвід, якраз і мета, до речі, цього такого серйозного, поглибленого розгляду підсумків як позитивні сторони побачити, так і негативні, синтезувати і визначитись на майбутнє. Перше. Ми заздалегідь передбачили загрозу повені і своєчасно спрямували на протидію всі необхідні сили, засоби і ресурси. Друге. Ми навчились координувати свої дії, об'єднувати свої зусилля і зосереджувати їх в слушний час на найважливіших напрямках. Третє. Ми навчились розуміти і підтримувати один одного, усвідомили верховенство державного над відомчим, коли мова йде про загрозу життєдіяльності країни, особливо забезпеченню життя людей. Четверте. Ми створили умови для ефективної скоординованої протидії не тільки конкретному паводкові, а й для подальшої плідної роботи з метою запобігання тяжким наслідкам таких явищ у майбутньому. П'яте. Хто б що не казав зараз про масштаби весняного паводку, його характер і розвиток, тому що роздавались такі репліки: так, Василь Васильович, так де ж той паводок? Це ті задавали запитання, які не бачили або, може, не хотіли побачити, яка величезна була загроза і небезпека переважній більшості областей, регіонів України. Ми з чистою совістю можемо відзначити, що саме завдяки спільній роботі, енергійним діям на місцях, самовідданими і кваліфікованими діями сил безпосередньо в районах підтоплення, ситуація була керованою, а збитки мінімальними. Шосте. Досвід і навички, яких ми набули під час спільної роботи, не може бути об'єктом архівного зберігання. Він має бути живим, поширеним і використаним в майбутньому, тому що техногенно-природна ситуація в країні залишається дуже складною.
Людина споконвіку зазнавала лиха від екстремальних стихійних явищ – повіней, смерчів, землетрусів, циклонів. Домогтися високого ступеню гарантії в захисті людського життя можливо лише при наявності всеосяжної національної системи заходів, продуманих і вичерпних. В Україні спроба створення такої системи була здійснена цього року і успішно.
Все це робилося заради життя людини. Найближчої доби в Україні очікуються погодні зміни. В центральних та східних областях пройдуть сильні опади, вітер. На решті території пройдуть дощі та сніг.